Живуть як в Версалі. Під'їзд звичайної висотки киянин Володимир Чайка перетворив на палац. Усе життя чоловік захоплювався мистецтвом. Як тільки вийшов на пенсію, взявся чепурити під'їзд. Стіни вздовж сходів прикрасив ліпниною і репродукціями відомих картин. Ірина Драбок побувала там.
Был один обычный вызов. Мы приехали, и вот, проходя от лифта к подъезду, я вдруг обратила внимание, какая красота. Все сделано вообще в лучших традициях барокко. И я сделала буквально две фотографии, и у меня получилось то, что называется «підірвати мережу». Светильники не побитые работают, нету банок для курения, нету бычков. Этот пенсионер, он просто, я считаю, герой нашего времени.
Я еще молодой, на вид, правда, поношенный. Мне 64 года.
Це саме він, той пенсіонер, який перетворив звичайний столичний під'їзд на палац. Кожен ранок Володимир Чайка починає з бігу та фізичних вправ.
Я вот когда с утра побегаю, разомнусь, вот, я себя целый день чувствую бодро. Особенно, когда я занимаюсь лепкой. После этого я целый день могу работать.
Це не Версальський палац і не Лувр, а звичайний під'їзд. Тут є навіть легендарна робота Леонардо да Вінчі «Мона Ліза». Щоправда, саме тут її можна роздивитися краще, ніж у самому Луврі, адже вона вдвічі більша за оригінал і немає купи туристів. Переодягнувшись, пан Володимир веде нас на екскурсію своїм Версалем.
Сложнее вот это. Она вообще, с ней очень тяжело мне работать, выливать тяжело.
Зізнається, замолоду хотів стати істориком.
Я с детства очень много читал книг. Особенно я любил исторические.
Та не судилося. Проте все життя цікавився мистецтвом та літературою.
Закончил Винницкий строительный техникум по специальности водоснабжения, очистка промышленных сточных вод. 10 лет я работал в водоканале. Потом ушел в метрополитен.
Вийшов на пенсію і взявся до роботи над своїм музеєм. Спочатку були сині стіни, русалонька, кілька картин. Потім товариш навчив його ліпнини. Чоловік каже, на пенсії життя тільки починається. З'являється час на захоплення. У скільки став йому його Версаль, не рахував.
Вот я просто покупали то, что мне надо, я покупал. Если я не могу, я сына попросил. Вот.
Ну, вот вся пенсия уходит.
<laughs> Вся не, ну что. Вот, у меня жена же у меня есть.
Сусіди не раз пропонували йому гроші за роботу, ба більше, йому навіть замовляли проекти за чималу оплату, та він не погоджується.
Вот это для меня удовольствие, а то уже работа. Вот сегодня хочу, я могу заниматься. Нету настроения, я не занимаюсь.
Чоловік каже, для нього головне, що його творчість визнають.
Мне радует то, что молодежь приходит, им нравится. Выходной свадьба где-то была, не в нашем подъезде. Молодожены здесь фотографировались. <laughs> Ну, это ж приятно.
Фельдшерка, завдяки якій пан Володимир набув слави, каже, для неї він взірець, якою воліла б бачити власну пенсію.
Сделал перила.
Я бы хотела, чтобы моя старость была тоже наполнена какими-то событиями, которые не дадут мне сесть на лавочку у подъезда и обсуждать Молодых.
Ірина Драбок, Ярослав Тихомир, програма «Вікна», СТБ.